Привіт! Знімаю для всіх, кому цікаво. Готуюсь до перетяжки карт автомобіля. Автомобіль старенький, отакі страшні карти в велюрі. Всі, хто мав справу з перетяжкою карт і зняттям старого покриття, знають, як проблематично знімати оцей поролончик. Липкий, вредний, який не піддається змиванню різними антисиліконами, ацетонами і, і всяким різним. Ось поряд лежить відмита карта, вже готова до поклейки. Розказую, чим відмив. Ніякими ацетонами вонючими, нічим треба, не треба мити. Просто звичайний антижир для кухонь, для газових плит. Оцю штуку вручну скатуємо десь до такого стану, щоб, ну, хоча б щоб біленьке було видно. Потім гарно запшикуємо антижиром і з водичкою, щіткою відмивається дуже класно, дуже легко відмивається. Потім ще е, господарським милом відмив поверх того антижиру. Ну це вже так. Це все на пробу. Спробував одну карту, вона просто прекрасно відмилась. По-перше, нічим не смердить, швидко сохне після води. Можна феном просушити, можна на вітру просушити і все. От, от одну карту я відмивав десь, ну, хвилини три-чотири. Зараз цю чекає те саме. Повторюю, антижир, гаряча вода і господарське мило. Біле, не жовте, а біле мило. Воно гарно відмиває. Так що користуйтесь. Па-па.